У кінологічному центрі стоїть гавкіт. Це собаки реагують на знімальну групу незнайомих для них людей. А ще демонструють заздрість, бо вже двох чотирилапих випустили із вольєрів. Їм треба налаштуватися перед своїми заняттями. Це початок щоденного дресирування. Собаці закривають очі або відвертають від майданчика, аби не бачила, як до спеціального лотку ховають щось з потрібним запахом. Це називають закладкою. Потім тварина має знайти цю закладку.
Ось він вже, він вже змотивований, вже хоче шукати. Молодець, <laughs> хорошо. Е, Мотивації не було в собаки. Ми її тільки взяли з вольєру, він вистояний, ще не заведений на роботу, не поставлений.
За кожним кінологом закріплюють дві-три собаки. Саме він тренує, а потім з ними працює. Тварина прив'язується до кінолога і служить лише з ним у парі. Тож і виходить, що собака – це молодший напарник для нацгвардійця.
Кінолог відповідає за себе і за свого товариша чотирилапого. Кінолог без собаки не має права ніде, скажімо так, нести службу. Все время з товаришем своїм.
Зазвичай у собак є своя спеціалізація, їх тренують за здібностями – шукати людей, зброю чи заборонені речовини – це основна частина їхньої служби. А собака на ім'я Буч добре вміє затримувати порушників. На тренуванні один з кінологів одягається у захисний костюм та виконує роль злодія, або, як тут кажуть, фігуранта.
Воно завжди страшно, бо невідомо, куди піде собака. Чи в руку, чи в ногу, чи в голову, чи за бочину.
Фас. Ай, молодець, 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 молодець.
По досягненню восьмирічного віку службових собак відправляють на пенсію, вибраковують. Зазвичай віддають у хороші руки, часто забирають самі кінологи. Скоро ця доля очікує і на Буча. Його вже тут кличуть пенсіонером. Для будь-якого кінолога розставання зі своїм молодшим партнером – це сум, стрес та іноді сльози.
Ну, просто віддаєш друга, так як друзів втрачуєш, так як от зараз на війні люди там втрачують близьких, от так само і з собакою ми втрачуємо своїх близьких.
Біль від майбутньої розлуки зі своїм улюбленцем – це частина служби для кінолога, така ж, як оберігати порядок та знаходити злодіїв. Єдине, що втішає – Буч потрапить у хороші руки. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.